Партія завжди виступала за відкритість і чесність усіх політичних процесів. Активісти партії фіксуватимуть факти порушень виборчого законодавства.
По-моєму, чувак, нас кинули. У мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-най, най-най-най, на-на-най. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі, лжаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Йоу! У нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули. Кинули, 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 Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто.
Доброго вечора. Знаєте, я багато говорити не буду, я тут вийшов для того, щоб заспівати, і всі артисти тут виконують роль Кузьми, насправді, які співають. Я з ним не порівняюся ж близько. Шкода, що нема зараз брата, але він тут десь з нами. І він саме співав цю пісню сьогодні для вас. Поруч зі мною стоять колеги, які ділили з ним і горе, і щастя, і автобус, дороги, концерти. Поруч зі мною так само стоять його бувші колеги. Шура Гера, якого з нами сьогодні немає. Андрій Підлужний, Ростислав Домішевський і Юлія Лорд. Кузьма, ти будеш вічно жити. Дякую тобі за все. Слава Україні!